Вітаю, друзі, у новому відео. Зазвичай під снайперську гвинтівку ніхто не обирає штурмову гвинтівку як додаткову зброю. Але якщо ви оберете нову зброю cypher091 і зробите з неї ППшку, умовно, це дуже змінює ситуацію. Чесно кажучи, я не здивований, що у нової штурмової гвинтівки настільки підкручена шкода і дистанція, тому ви можете збирати цю штурмову гвинтівку максимум на мобільність. Я покажу збірку десь під час відео, тому обов'язково додивіться відос до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, якщо бажаєте мене підтримати. Підписуйтесь на мій канал, тут я роблю відосики, стрімлю також на ютубі. Величезне дякую спонсорам цього каналу, особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу та Джордану. Друзі, всім неймовірно дякую. Дімасік, тобі теж окремо дякую. Катка вийшла на 20 плюс фрагів на великій мапі Урзикстан, але в кінці я дуже-дуже протупив. Ну що поробиш, таке буває. Тому бажаю вам гарного перегляду, міцного здоров'я, слава Україні, друзі. В мене великі надії на батлу.
You're clear to engage all
Я колись любив батлу до колди, більше, ніж колду.
bounty targets identified. Weapons free.
Тому сподіваюся, що вони не обтєзаються як з 2042. Хоча зараз проти 2042 нічого взагалі не маю. Чел. Ну, реально, вони її допилили просто.
They've got a SAM turret online.
А ти знизу. От хоч вбийте, voice chat я у цій частині не працюю, не розумію, як працює. От коли челіки у МВ3 були поруч, їх було чутно. А зараз, наче на одному краю мапі може бути один, і його буде чутно. Ну, таке враження. Я дуже чекаю нову батлу. От я не пам'ятаю, щоб у батли хоч колись були такі проблеми, як у колди з читерами.
Inbound.
Топає. Він на даху. Блін, кого ж? Давайте сього.
Enemy counter UAV inbound. An enemy squad is hunting you. Stay sharp. All bounty targets are KIA. Well done.
Мені вже на лодік вистачає.
Боже, де ти топаєш?
Enemy counter UAV inbound.
Він
Enemy counter UAV inbound.
прям тут. Давайте лодік брати. Це не діло. Та зайди. Десь парашут тут відкрився. І я можу здатися зажраним? Але бляха.
Solid work evading the enemy.
О.
Clear for now.
Клас. Чел, злізай. Отут. Але мені малувато якось FPS. <laughs> Тупо 200, якби, да, дофіга, але воно не відчувається як 200. Коротше, поїхали до нього. Куди так високо? А, він зістриб. Що? А повтор! Поняв. Ой, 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 ой. Це підгорів чел. Який шанс, що я його візьму? Бо там чел тупо вже кемпить його. Він там був чи світився, чи. Да, люд.
Gas is moving.
А зіпка є? Залізти, поняв. Ого. Скільки вже ти. Oh my God! Атака по вухам була.
Ну, звуки, от єдине, що вони нормально зробили, це звуки. Де?
Spotted the contract.
Gas your shot. Bounty targets marked.
Eyes on enemy.
Kill them all.
Обо.
5 hostiles neutralized.
Чомусь вирішив спробувати <clears throat> газиками покористуватися. Нащо їх тримати в собі? Привіт, Дімасік.
You've got gas moving in.
Блін.
Found you.
All bounty targets destroyed. Hell of a job.
Поділіться секретом. Де ваші улюблені файти відбуваються? Для мене місто це все, це габела.
Coordinates marked.
Я реально у місті дуже погано орієнтуюся, стріляюся.
Send an impact grenade.
Капець. Мені здається, він мені допоміг. А мене нема.
Thermobaric out.
Ну, вона не підсвічує. Який прикол. Нуль звуків.
Gas is moving in. New safe zone located.
I'm under fire.
А той. О! Челікс.
Enemy U.
Shadow.
Too close.
Ой.
Spotted the contract.
40к. Можна було б і спеца купити. Ой.
Closing in.
Ой-ой, він рашить мене.
Portable radar is live.
Я щось на мапу задивився.
High value target marked. Expect resistance. Enemy airstrike.
Тут сидить. І ще в спину мене, мабуть, снайпер дивиться, ні? О.
10 kills and counting.
Де ти є? Пофіг. Ого, в мене і селфіка нема, ніфіга немає, бігаю 40к, блін, як жлоб. Все затарився. Дуже багато людей, до речі, залишилось.
Enemy dropping into the AO.
Як? О.
Thermal throne. Clean shot.
Ура! Я відкрив цей камуфляж, бляха, як я його хотів! Імба.
You've got gas inbound.
Marshal requesting UAV tasking.
Safe zone relocated.
UAV available for tasking.
Gulag's locked down. Area's clear.
Waypoint marked.
You're being tracked by an enemy squad. Evade and survive. Primary objective complete. All targets eliminated. You've got a loadout drop inbound.
Чо, в тебе немає виходу. Зона.
We're flying on fuel. Returning to tank.
GG.
TechCom, get a UAV in the air.
Losing ground. Move it. Enemy UAV is online.
Marking target location.
Ой, тут один. Бляха, я відкрито дуже... О. Мені хана. Дивіться, якщо він не додік.
Mission timeline expired. UAV exiting the AO.
Себе просканував. Обо. І до нього тепер не піду, бо над головою чел.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Та злізь!
The enemy lost track of you. Good work down there. Remains in the top 10. Gas is inbound. Marking new safe zone.
А де цей? А, через дорогу. Дивіться, відіграє від зони. За зоною, точніше.
Contract's worth more than usual, so get it done, soldier.
They got me. Thermal sent. I got 15 now.
<laughs> Я кидаю ці приколи і тупо не розумію нахріна.
Sending thermal.
Один там, один тут. А, 5 нас, господи. Зона гімна. Якщо чесно.
Get to the new safe zone.
А, це дікой.
Good effect.
Він на даху, да? Зафайтіться!
Gas is moving in. New safe zone located.
О, бляха, я думав, він його вбив! Йоу!
You were one of five remain.
Оце я тупіца! Прикиньте! Скануюча не працює, це факт.
Valiant. The debrief.
Я почув, що хтось відкис. Уявляєте? Але я не знаю, це на YouTube варто того чи ні? 21. Блін, це ж треба так по-тупому всрати. Ну я ж кажу, я тільтую, мене руки трясуться, мене морозить, бляха. І цей чел виграв. Бляха, я реально, я його вбивав, я його реально перестрілював. Класна катка. Дякую, Юрчик. Хороша катка. Ну кажіть, YouTube чи не YouTube? Давайте. YouTube, не YouTube, YouTube. Блін, круто грав так, ніби для тебе це норма по 21 кіл давати. <laughs> Хочеться, звичайно, більше. І не те, щоб норма, я... YouTube? <laughs> Окей. Я колись про це мріяв, щоб двадцяточку в Warzone робити. Але, блін, тут мій топ був. Просто через неуважність свою. Я вже не дивився на показник. А, я цей камуфляж хотів. Я вам сказав, що камуфляж цей хотів відкрити. Але я хотів оцей. Хоча цей теж прикольний. Коротше, друзі, оцю збірку реально спробуйте.